Ніяк ручник на Volkswagen Polo один кубик не міг підтягнути, воно стерло колодки, барабани. Ну нічого, ми компенсуємо новими колодочками. Клин розробимо, бо він повністю витягнувся, розскрічив. Він тягнеться, якщо стираються колодки, він стягується вниз, не дає назад зійтися. Але його вже так витерло, що він вже майже повністю донизу стягнувся. Нічого ми не зробимо. Одна із причин, чому ручника нема. У Volkswagen Polo, Fabia один і чотири, один і два Fabia. Вся система та одна й та сама. Треба клин піднімати вверх, давати нові колодочки, підтягувати ручник в салоні. І все буде супер. Одна із причин, чому не можеш підтягнути ручник. Стерті колодки, клин запав, барабан витерло. Треба поставити нові колодки, клин підняти, підтягнути ручник і буде ручничок.